Так, всім здрасте. Не досіяли ми, в общем, горох, пішов у нас дощ. І щоб не терять время, ми все приїхали в гараж, крутимо потихеньку машини. Тому що, хто дивився предыдущее відео, знає, що семечка не вродила, треба на фурах отробляти долги. М, Того зараз починаємо потихеньку крутити наші автомобілі і щоб були нам в бойовому ходу. Я тут всякою фігньою займаюся. Провіряю, де в мене шипить воздух. І все, у мене трошки на підйомної осі подушка шипить, але я її міняти не буду. Це на скорость не влияє. Тут цю подушку треба зараз поміняти, бо протерлася дирка. Тут ось лазив, пшикав везде, всі подушки, вроді нічого не шипить. Ось тільки пістончик цей шипить. Ну, він не шипів, я його тронув, так ударив по ньому, і тепер він не закриває рот. Надо поміняти. Ну, в общем, короче, у мене тут таке по лайту. Всякою фігньою ходю, займаюся. Все, що Руслан чим зайнявся на мані. Сняли бампер, бо у нього скоро техосмотр. Сняли бампер, завезли в возник на розборку, там щось з двох один должны зліпити, щось там попаять, по, по, покрасить, і буде новий бампер. Е, Мильнички він нові заказав. Сюди поставить, подножки, ну, ці алюмінієві є. Це я не знаю, зачем він сняв. Наверно, так надо. Короче, мана трошки надо привести в порядок. Ось у нього цей амортизатор лопнув. Ой, лопнув, кажу, потік. І все. Цей сухий. Він всі переставив давним-давно подушки заводські викинув, поставив ці амортики, вроді, каже, теж нормально ходить, їздить, нравиться. Короче, ждем, ждем бампер, і поки він почав розбирати е, печку. Отопитель салона, воно Nissan купили новий радіатор, тому що його старий забився. І одна сторона печки дує теплим, а друга холодним. Ми її ось розібрали. Так вроді нічого критичного тут немає. Даже є якісь соти просвічуються, но факт остається фактом. Є ось некоторі забиті. Ну, вже ми її розламали і сняли, того нову треба поставити. Такі, коротше, справи. І ще, е, зараз покажу, що він там в салоні творить. Розібрав там всю панель вже. Ну, вернее, він вже вставив новий радіатор туди. І ще у нас ось проблемка з Руслановим прицепом. Ось. Це, коротше, не ми його поламали. Не будемо углублятися, що це тут произошло і чого це так произошло. Е, в общем, отпала ось. Порвало тумбу, отпала ось в дорогі. Ну, це я ж кажу, це не ми, це не я, це не Руслан, це не Максим. Коротше, не суть важно, хто це, я ж кажу, не будемо углублятися. Е, сильно довга історія. Отпала ось, отпала тумба ця. Ось як її тут порвало.
І тепер треба щось зробити. Що ми ще не придумали, чи відрізати тумби, чи ці варить, чи що. Ну, коротше, що, щось треба буде зробити. Ну, коротше, колесо уїхало туди, подушки остались цілі, амортизаторів вже не було, вони полопали. Е, колесо порізало, порвало, я так думаю, все, наверное, його порвало. Об це. Колесо, короче, мінус. І тумби. Подушки, на удивление, остались цілі. З цим треба буде щось рішити. Ну, зараз, поки я ж кажу, почали з машиною, до сюди вернемося чуть позже. Прям бісить мене, як воно шипить. А, та ти вже почти все собрав. Трошки все розкидано, не лякайтесь. Буде все красиво. Новий радіатор. І що, в тебе всі заслонки на місці, все класно?
Угу, трусики, як обично, ці Volkswagen їбані.
А це тросик куди?
Ну це ж це на ноги.
А.
Ну, і вони так само на блоки вирви. За полкою не видно, що тут така розгонячка.
Лабаш тріснутий? Mm. Ну, да. Типа не видно. Щас, ну бачиш, ти казав, що буде сильно страшно.
М, Що, не страшно, бля?
Та ну таке по лайту. Ну тут якихось скритих болтів нема, просто береш все, розкручуєш і все.
Ну, типу того.
Должно бути тепло, короче.
Угу. Да, сабвуфер, тут все ж, все ж провода. От сабвуфера якісь вони з автономкою скручені. Як згоріло, так і все.
Ну, того і він не працює.
Да, то і не работает.
Бо...
А трещотку де я дів, не бачиш?
Не знаю. Бо тепло теплом, а сам буфер не працює, їхати нельзя.
Угу.
Тепло можна, воно і автономку включити, їхати.
Ну, так я їздив там году.
А пісні не співають. Я теж так їздив, бо термостат не поміняв. І було холодно, і... Ай, блядь.
Елементи у нас не существует.
Ні. А, в ЛТшки є. Точно, сейчас притарабаню. В ЛТшки аж два мотка я бачу.
Вот это що, усилитель заводской, бачиш?
От облачок.
Да, це фішку сюди чпих, і тоді Снимаешь, вернее, все ж провода йшли до нього раніше. З магнітофона отак воно було, і рідний магнітофон, і, короче, все пело через усилитель.
А его сейчас нельзя подключить на це все движение?
Ну, це якщо иметь мозги, то може і можна.
Так може сепав?
Максимум, що я можу сделать, це снять і фішку отрезать.
Озадачить? <laughs> Ні, так і ж кажу, може сеп там шарит в этой теме, что-то сделает.
Ну от, що він усиляв той магнітофон? Ці десятки дві? Він же ж не сабвуфер заводський, нічого.
Ну.
Чисто на завод, ну це ж типа отличается комплектація, понял? Моя і кита. Чим? Оцим сабвуфером оця полоска динаміки, що в мене.
Ну, ну да, в кита ж не було динаміків тут.
Нема.
У дверях він собі виривав там плоскогубцями. Хотів, щоб пісні співали.
Тріщотки.
А пацани з села воно в Magnum просто врізали отут в спальнику. Так овали. І все. Тут, тут. А де її взяти?
Наверное, спереді валяється.
Е, да. Да, а я думав, що дирочка в подушці поменше буде. Це я вже так десь півгода їздив, вона шипить уже давно. Воно тут на завороті якраз вона так слажувалась, і воно чуть-чуть шипіло на пусту. А нагружену бувало так, якщо рівненько стоїш, то взагалі не шипіло. Я, ну, перед цим я бачу, що там дирка є, але вона менша була. А це вже прям палець влазить. Прикольно. І цей розсипався. Отбойник там внутрі. І це непонятно по якій причині, оце втора подушка. Отут вона в мене стояла. Це я тільки що отсюда переставив її туди, думав, щось поміняється, але на той осі ще хуже стало шипіти і прийшлось купляти нову. Е, по якоїсь непонятній причині, чи лапами, як на підйомник заїжджаємо, десь вона цепляється, чи що. Це реально втора подушка, отут її закусує. Скажу, може лапами, як здаєш назад на підйомнику якось. Ну хоча вроді скільки я не дивився, там лапа десь аж отут стоїть, ну далеко від подушки. І, ну, яким це образом, я не знаю. Ну я чув такі історії, що лапами цеплялися об подушки і рвали їх. Може, і я десь зацепився, але просто так якось совпало, що всі подушки ходять, а іменно з цієї сторони оця ліва, втора вже. За такою самою проблемою. Точно так само. Цю я поміняв, поставив нову, вона від'їздила фіг, ну, небагато, вона все навіть ще не встигла сильно поржавіти. І отака проблема.
На туди і перевернути дорогу.
Ми зараз догнем цей козел. Прийдеться потім шину.
Отак і фейки гнев. Или наварює.
Давай, давай.
Може, ти поучаствуєш, блядь, давай.
Ні, тепер в цю сторону.
Давай, давай.
Якщо кинем, проб'єм люк чугунний.
А скільки ж вона важить?
Вона багато.
Жопа тут згнивша нахуй.
Не, начинать надо з чогось, начинать надо з тумбів, мені кажуть.
Ну, зрізать, ну його все можна зрізати нахуй.
Ну що все зрізати, надо щось, ну.
Ну, ці площадки теж треба зрізати, тому що це говно. Сьогодні я не возю перегруз, а завтра я нахуячу п'ятдесят і переламаю його. Не надо мені ця хуйня. Надо, щоб він був, він своїх сорок відвозив, вообще без нічого, на воздухі. Тут ну, цього всього не було, тут я гниле все нахуй. Ми тоді щось підварили і все, сорокетик і пішов. Ніколи такого не робив, не знаю. По полю тільки раз.
сорок общий, общий.
М?
Бруто.
Да. Груто, бля.
Заїжджаєш і думаєш, щоб ніхто не сфоткав. А той заїжджає ще більше, ох, думаю, лох я.
Держи. Так, ось ми поотпилювали оці кусочки з рами. Ці ось вставки. І яка картина відкрилася.
Ебать. Все.
І з тої сторони така сама шняга. Це у нас генератор дерчить, бо світа нема. І тут з цієї сторони получше згнило, чим з той. Помахай привіт нам через дирку.
Не хочу.
Це петуха бензина не напасешся.
Так глуши його поки все, що можна різаком вихуярю, бо все одно ріжете мені на голову. А потім турбінка.
Да, ми ріжемо турбінками з двох сторон, Максиму летить.
А?
Максиму летить на голову, йому це не нравиться.
Ні, бо з двох стволов у мене кончається.
Да, ось почали здувати тут все. Тумби Максим почав здувати. Ой, світ потух.
А немає якогось фонарика акумуляторного?
Есть.
Де?
Лежить там налобний фонарик.
О, є, буду в очках цей фонарик.
Чуєш?
Ні.
А на шланги летить окаліна.
Не клас.
Згорить?
Ну, конечно.
Хм, не гладиться так, як хотілося.
Ну, разошлась. Там що внутри може бути чуть там. Ну. О, є, це сторона сторона.
Ого, диви, який там корж на рамі.
Бачите? А ну, сейчас я тут мочу. А ну припідніми трохи. Все, можеш отпускать. Чітко. Так, в общем, що ми вчора встигли зробити за вчорашній день? Повирізали куски з рами. Начали вварювати сюди ось такі ремвставки. Так, от нижньої полки до верхньої тут буде усилення. Ось такий кусочок металу тут, тут. Зараз просто света немає. Це чисто на генераторі по, пообрізали, по, поприхватували, потім вже як світ включать, треба буде проварювати. З цієї сторони отак ось буде. Должно бути класно все. З цієї сторони отак ось буде. Все. З цієї сторони вчора вже обварили, ще внутрі осталося пройти. Все, отак і так воно, думаю, буде норм. Все попроварюємо, поприхватуємо і все должно бути класно. М, Так, далі що у нас? Мені стало скучно, я вирішив. Що?
Ебать лучше.
Угадав?
Ну тут да, це вроде ще.
Сайлентблок нам перепресували вже на шипінгу, бо ми якось ще не, не вміємо, коротше, цим займатися, з цими сайлентблоками. Ще не відкрили для цього цю стихію. Я вирішив розібрати Magnum, тому що на ньому тарабанили. Я так думав, що супорта полтора года вже десь я так їздив, воно все, ну, коротше, їздило та їздило. Потім ось колесо в мене хотіло вже вийти із чата. Якраз вовремя це все обнаружилось. Там трещина, і тут почали все всі квадратики тріскати. Тобто воно піде на клумбу. Е, Дальше що у нас? Ось, що у нас тут происходит. Оказується, тарабанили мене не супорта це все время. Тормозний диск. Як воно там все устроєно, я не знаю, і в принципі ніхто не знає, ніколи не розбирав цю штуку, цей узіл. Е, Щоб це розібрати, нам на такий здоровий ключ на сто п'ять чи шість, щось типа того, ця гайка. Ніде нема. Будем, не знаю, чи завтра де, на, десь буде купляти, чи десь ще знайдемо. Ну це ладно, до цього ще дійдемо, щоб розібрати. Потім, як я відкручував енергач, сорвав болт.
Надо якось тепер зняти цю кришку, попробувати щось перетюнінгувати, якийсь новий болт чи що. Як його розібрати, я не знаю. Ну, якось зараз подивлюсь ще, наверное, відео в Ютубі, як це розбирається. Щоб поміняти, щоб енергач не міняти. Далі, що у нас? Колодки нормальні ще поїздять. Е, супорт. Супорт. Е, з супортом теж вроде як є проблеми. Некоторі, во-первых, у нас немає такої зв'язочки, щоб відкрутити направляйки. М, Десь теж треба буде чи купляти, чи що. Самі направляйки вроде як не працюють особо, хоча як стояли вони на машині, я так дергав за супорт, він ходив хорошо. Розібрав всю внутрянку, е, пішов, перемив, усе зараз покажу. Тут вроде як все більш-менш в адекваті було, чуть-чуть смазки маловато, ну так, в общем, все норм. Сейчас надо открутити ці направляйки і, наверное, все-таки перебити їх. Ну, я так думаю, зараз надо открутити і подивитися. Ось сам супорт. Внутрі, внутрішність його. Ось я тут бензиком його все помив. Все, як воно виглядить. Все вроде в адекваті. Нормально все чувствує. Це ось п'ятаки. Ось так устроєний супорт Meritor. Ось це виходить передня оця кришка. Отак ось. Оці штуки вставляються отак сюди. Ось. Одна і втора. З, з цієї сторони оце ось у нас вкручується сюди. Все ось я перемив, все вже ходить від руки, все класно. І з цієї сторони така сама штука. Оце ось тут подшипнички такі стоять. Це виходить воно отак в самому супорті. Отак от ось. І ось сам механізм, куди даве енергач. Отак от ось воно. І з цієї сторони така сама штука, отак. Ну, отаким образом ось ходить. І виходить, це воно приводить в действие що? Що воно приводить в действие, як воно працює? А, воно ось оцим ось пиптиком ось вставляється сюди. І воно крутить оцей механізм, так сказати. Ну, коротше, воно проворачує, і ця зв'язочка вже проворачує п'ятаки, і вони вилазять. Пильники тут цілі були, нормально все чувствували. Це ось подводний механізм. Ось вставляється. Ось отак він тут стоїть збоку. Отак от ось. І тут ось ця зв'язочка. Отак от ось, і воно підводиться. Крутиш, підводиш. Це все я перемив. Тут все в адекватному состоянии, всі пружинки, всі воно фрикціони там. Все воно нормально. Я вже колись розбирав ці супорта. Візуально пружина ціла, все ціле. Тобто помить, помазати і собрати все на место. Тут це все понятно. Осталося, я ж кажу, знайти тільки ключ, щоб відкрутити ступицю і ці, як їх, направляйки.
Да, Максим.
Не знімай.
<laughs> Хорошо, не буду. І сейчас я, наверное, буду пробовать, скажу, разбирать цей енергач, щоб тут поменять цей болт, і цей, по-моєму, такий самий на подході, бо новий енергач купляється это как-то вроде дорого. Сейчас поизучаю ще видосики і буду пробовать откручивать його. Ну, це, конечно, неприятно, я ж кажу. Я думав до последнього, що в мене супорта тарабанять, а в мене диск тарабани. І хочу снять, же ж подивитися, що там. Чи диск, чи ступиця, чи що. Ну, короче, виглядить дорого. Де молоток? Паша, ти дивишся? А, я ж казав, ви мені не вірили, що все тут елементарно просто. Я ж казав, що це якщо на ручник ставиш, шток залазить. Вернее, знімаєш.
Що ти так акуратно, якщо ти шариш?
Знімаєш з ручника, шток влазить оцей внутрь, і тут все знімається. Ой, а тут внутрі пружинка, я не ожидав, злякався аж чуть-чуть. А як її розчинить? Ох, клас, а тут, по-моєму, надо поміняти все на цьому світі. Це ж не хорошо, да, що вона така потріскана?
Діафрагма?
Да.
Вообще да. Можна пускати.
Ну, вона вроде як от-от должна була стрельнуть. Ох, а тут вообще песня. По-моєму, пахне заміною енергача.
Да?
Ну, вроде як похоже на то. А як цю пружину снять отсюда? Че я... Ага. Ух, тут клас в натурі, диви.
А. Він вроде як закончив, да, своє существование? Вроде як і не травив, не должен, да?
Ну, оце ось як мінімум.
Ну, діафрагма, да, вже. Детська.
Так, ось все, з'їздив я в магаз, купив нову кришку, тільки в неї, в чому прикол, в неї тут діаметр такий самий, двадцять четвертий. А от отут під пильник було таке маленьке отверстие десь на двадцять два десь примерно. А тут ось таке здоровезне. І пильника сюди в магазині не було. Того треба поставити оцей пильник, що був в цій кришці, тільки сюди. Зараз ось я шарошкою роздовбаю отверстие, вже начав, тут ще чуть-чуть ось осталось мені до маркера. Вставлю цей пильник і все, і енергач отремонтований. А, я все, мембрану нову купив. І ще пильничок купив на цей, на направляйку на супорт. Щоб був один порваний, один цілий. І цю смазку. Це обична, е, ця, як його, ступічна смазка. Я її буду цю ступічну смазку мішати з графіткою такою.
Я так на передніх супортах делав собі, і все хорошо ходить. Ось графітка. Буду один к одному сейчас наколопуцю з той смазкою. І буде нормально. Супорт я вже перемив. Ну, тут осталось все протерти. Я бензиком все сполоснув. Зараз протру його від цього всього чермета і буду, в принципі, супорт собирати. З супортом буде все класно. А от остався незакритий вопрос з диском тормозним. І нам дали світ, кстати. Все, процес пішов. Сварка свариться, турбінка ріже. Ох, я мразь. Чітко. Дімаш. Мажу все підряд. Ось я наколопуцяв такої смазки, медяхи і ступічної. В кучу високотемпературної цій синій. І собираємо. Тепер головне вспомнить, що як де стояло. Це сюди підходить. Підходить. Це сюди підходить. Оп. Сюди смазочки лупанем. Там подшипники. Я вже їх намазав, вже вставив. Сюди ось. Хоп-хоп-хоп. Ось сюди. Так, цю штучку вставляємо сюди. Вставили, да? Якось вона погано вставилась, чи мені кажеться. О, а ну. Ну, вроді ходимо. Так. Дальше що у нас? Цю штуку вставить. Пружинка у нас там стояла отак, отак от ось воно було. А, ще пальчики ось оці помажем теж. Скажи. Так, ну все я наживив. І що тепер должно, должно быть все классно, правильно? Це я сейчас сюда должен нажмать сзади. І вони должны виїхати.
А, ты снимаешь? Чи ні?
Ага, виїхати вони виїхали, а назад чого вони не вертаються?
Аля.
Чого воно підклинює? Не понял. Максим! Открой кран! Ёб твою мать, що це произошло? Чого воно улетіло? Ну і з цієї сторони у мене така сама історія. Так само все. І так, і так люфтить диск на ступиці. Тут ще одного болта немає. Що? В ЛТшки і в гаражі я не брав. Е, направляйки вроде себе чувствують тут нормально. Ну, вполне в адекваті, все ходить спокійно, легко, без проблем. П'ятаки теж крутяться хорошо. Пильники не порвані, не верхній на цьому, на направляйках, не нижній. П'ятаки теж, пильники на них теж цілі, все класно. Я оце думаю, може, мені і не розбирати цей супорт, не трогати його, просто все відкрутити тут. Снять його збоку акуратно, бо це зараз відкрутю енергач, по-любому обірву опять болти, опять оце щось усложнять собі жизнь. І в механізм сюди лізти внутрь я теж, наверное, не буду. Вроде як все. Чувствую себе тут хорошо, просто його акуратно ще снімлю, тут на ресору положу. І буду розбирати ступицю, снимать. Проблема конкретно все в этом. <clears throat> І чи воно влізе вообще в цей лоток? Таке густе. Ну, вроде як блесток нема, значить, редуктор живий, правильно? Масло все сейчас тече, не блистить уже, <laughs> значить, все хорошо. Ну, все чітко, на магнітику все трошки есть. Ну, не без цього, конечно, но в общем, все очень даже хорошо. Так, ну я, наверное, все зливати не буду. Ще трошки, ще хай витече. Тут ось ще ж під полуось, е, під гайки вставлені якісь такі, типу, як клини. Ось.
Ось такі клини, чи як їх правильно, гравера, як їх правильно назвати, я не знаю. Ну, з цієї сторони вони ось вилазять більш-менш нормально, вони не сильно прикипіли. Я по кругу молотком ось тут простукую везде. І вони потихеньку ось починають вилазити. Ну, з цієї сторони, я ж кажу, поки все норм іде. А от з тої сторони вони прикипіли, не хотіли вилазити, то я їх грів газорезкою, кип'ятив прямо аж до красна. Потім заливав водою, і тоді вони тільки відходили, бо так не, не могли ми. І стукали сюди в розріз. І, ну, коротше, що хоч стукали, і не, не йшли вони. Тут вроді як ідуть потихеньку ось. Гуп-гуп-гуп. Ось, гоп, він виліз. Ну, вже, коротше, зараз я його підколупну якимось отверточкою якось, і він вилізе. В общем, нормально тут.